Друзі, хто зі мною готувати смачну квашену капусту на зиму, залишайтеся, це не тільки корисно, але й дуже смачно. Для нашої квашеної капусти нам потрібно сама капуста, морквочка, сіль, лавровий листочок та кмин або кріп за бажанням. Ну що ж, давайте почнемо. Для початку насічемо нашу капусту та натремо моркву на терку. Морквочку ми натерли та насікли капусту. Тепер будемо змішувати та заправляти. Капусточку ми виклали в більшу ємкість. Тепер додаємо морквочки. Я моркви, друзі, додаю більше. Тут уже кожен вибирає, як йому більше подобається. Сюди ж додаємо сіль. Я додаю нейодовану кам'яну, це важливо. Та трішки кмину. Мені подобається цей запах. Легенько, друзі, приминаємо та перемішуємо капусточку з морквою та сіллю. Капусту ми нашу підсолили, змішали з морквочкою, кминчиком та переклали вже в більшу ємкість, там, де вона буде зберігатися. Це у нас така харчова бочечка, всередину ми її закрили пакетом. Під кінець підсипаємо ще трішки кмину. Це, друзі, я нагадую, за бажанням, нам подобається такий запах. Також за бажанням додаємо два-три лаврових листочка. Зараз ми це гарно змішаємо, щоб вони опинилися всередині. Капусточка, як бачите, волога, вона вже пустила сік. Підготовлену капусту, друзі, ми будемо протягом трьох-чотирьох днів проколювати. Я буду такою дерев'яною лопаткою своєю, щоб вийшли гази та горич. А зараз ми поставимо тарілочку та банку з водою, щоб наша капусточка повністю покрилася розсолом. Потім ми закриємо кришечкою та віднесемо на холод, де вона буде зберігатися протягом зими. Дякую всім, хто пробув зі мною. Ось така смачна, соковита квашена капуста у нас вийшла. Тож готуйте для рідних, близьких, хай вам смакує, це завжди вдається.